У зв'язку з тим, що зараз розглядається законопроект 10449, і є опції, які надають зараз ще по діючому законодавству відстрочку від мобілізації, вони будуть скасовуватися. Один з таких опцій – це навчання, наприклад, в аспірантурі на платній основі, або, для прикладу, догляд онука за бабусею. Так ось, дуже розповсюджене питання, яке ще досі є спірним, з приводу того, після набрання чинності цього нового законопроекту 10449, як буде з тими відстрочками, які вже були за попереднім законодавством надані і де зазначено термін, наприклад, півроку. Згідно діючого законодавства України, жодним нормативно-правовим документом не передбачено взагалі термін, на який надається відстрочка від мобілізації в період дії воєнного стану. А оці 6 місяців, про які всі говорять, що ТЦК дає відстрочку саме на 6 місяців, це пов'язано виключно з тим, що сам висновок ВЛК стандартно діє 6 місяців, а далі можна вже його переглядати. А оскільки жодним нормативно-правовим документом не передбачено саме обов'язок ТЦК ставити певні терміни на відстрочку від мобілізації, то, відповідно, оцей період, який буде у вас зазначений там в довідці про відстрочку від мобілізації, наприклад, до червня 2024 року, згідно того, що у вас відсутня буде підстава, коли запрацює законопроект 10449, вас можуть одразу хоч на наступний день мобілізувати, розумієте? Виключення складає опція продовження навчання, наприклад, щоб завершити навчання для аспірантів до завершення саме навчального року. А у всіх інших такої опції там немає в прикінцевих положеннях, принаймні станом на зараз. І стверджувати те, що 100% буде гарантією того, що вас не мобілізують, якщо ви, наприклад, брали собі відстрочку на основі того, що ви є онук і доглядаєте бабусю або дідуся, немає. Тому що цей термін нічим не передбачений. Процедура переривання наданої вже відстрочки також нічим не передбачена. А що не прописано, самі розумієте. Можна робити як хочеш. Така ось ситуація, друзі. Чекаю на ваші коментарі.